Всім добра. Ребятушки, вот я взяв на металоломі Соболька. В хорошем состоянии, не гнилий. Вообще не гнилий. Мотор шепче, як часики работает. Но вот ця подвеска, передок в Соболі, в Баргузині. Вона мені не внушає довір'я, ця подвеска, абсолютно. Ви подивіться, як завод заморочився. Вот. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Так, п'ять з одної сторони, а ще ж верхній є. Шість. І так само з цієї сторони шість наконечників. Ну тут ще, кроме наконечників, ви бачите, скільки <laughs> завод зробив. Ця машина, хороша машина, але ця подвеска, це мінус цієї машини. Зараз ми два наконечника поміняємо. От оцей поміняємо. І скоріше за це, що оцей. Ви розумієте, що стільки шарнірів, і кожна люфтить, і машину носить по дорозі. Я придумав з цієї ситуації вихід, ребята. Є в мене задумка відносно цієї машини, а саме ми цей передок, ребята, будемо викидати з неї. Є на Ютубі багато відео по переробці передка. Тобто ставлять на Соболь газелівську балку. Газелівську балку. Переточують цапфу, розточують. Но я от, наприклад, я, наверно, її розточу, щоб були собольовські колеса, щоб я не возив дві запаски. Одну газелівську, другу собольовську. Но один є тут недолік, що тут треба зробити такі плити. Я бачу, але я в Україні ці плити не можу знайти, щоб кріпити супорт на ці плити. Бо коли ми ставимо розточку і собольовський диск ставимо, то супорта не влазиться. Тобто ця переходна плита ставиться, і вже туди на ту переходну плиту закручується супорта. Ну цю балку Кажу балку, цю ходовку передню будемо міняти на газелівську балку. Це однозначно. Тим паче в мене балка є повністю з новими дисками, з новими наконечниками поміняні, з новими пальцями. Коротше, балка зроблена огонь. Огонь. Ну йде вона 100 кілометрів, вона навіть більше йде. Но чуть-чуть її болтає. Чуть-чуть її болтає. Ну, коли буду переробляти її, то заснімлю детальне відео по переробці її на газелівську балку. Давайте я вам пробіжуся, що цей Соболь за 500 баксів, в якому він стані. Вот, бачите, ребят. Поняли? Нігде нічого. Нігде. Абсолютно, ребят. Абсолютно жива машина. Поміняти тросики. Є в мене нові тросики, бо ручник тут не тримає. Кинемо з газелі, не знаю, чи підійде, повинно підійти. З газелі кинемо сюди. Троса, не знаю, середній, наверное, центральний подойдет, а цих два, наверное, що не подойдет. Все на мазі, ребят. Так що такі справи. Будемо ми цю ходовку викидати звідси. Всіх благ, підписуємося на цей канал. Процьків Анатолій. Ставимо лайкози. Всім добра.